Так, всім привіт, хотів зняти відео, я вже вдосконалив цей свій дімер. До нього прийшов вольтметр на 220 вольт. І зараз його перевіримо. Я поставив таку дуйку. Вона дує холодним в такому положенні. А тут в мене зламалося. Я виніс отакий переключатель. Він робить ту саму функцію 0, 1 і 2 положення. Включаємо на одиничку, щоб дуло теплим повітрям. Бачимо, вона дує. Вольтаж підупав. І от ми регулюємо обороти. Бачите, скільки вольтаж, скільки падає, скільки росте. Зараз ми дамо на двоєчку. Але на двоєчку довго робити не будемо, бо в мене включено там подовжувач, який 2 амперний сильно не витримує. От ми міняємо. Все нормально працює, дує тепло. І вже виключився запобіжник. Як я казав, можна включати на болгарку, можна включати на такий паяльник, якщо у вас 100 Вт не сильно гріє, ну це в мене 40 ватний. І використовувати його в домашніх умовах, як я казав, для болгарки, поліровки фар. Яка проста болгарка, немає регулювання швидкості для неї. Беремо, використовуємо все. Дімер, розетка, шнур для включання з вилкою і вольтметр. І ото будете мати собі, ото будемо мати собі щастя. Коменти, лайки, підписки.